Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність валідації порожніх обов'язкових полів на рівні шаблонів елементів у бізнес-процесі. Раніше правила валідації були застосовані не для всіх необхідних параметрів шаблонів елементів. Це призводило до ситуацій, коли розробник регламенту помічав відсутність обов'язкового параметру вже на етапі виконання бізнес-процесу, а не при його моделюванні. Тож, в рамках чинного рішення було застосовано правила валідації для всіх шаблонів елементів та додатково розроблено механізм серверної валідації. Переглянемо дану функціональність у веб-інтерфейсі моделювання регламенту. Розробник регламенту у версії кандидат створює новий бізнес-процес, в якому в задачах використовує типові розширення. Наприклад, у сервісній – пошук даних в дата-фабриці, а в користувацькій – користувацьку форму. В даних делегатах обов'язковими для заповнення є поля Resource, X-Access Token та FormKey. Якщо розробник регламенту їх не заповнює та зберігає зміни, то в результаті проходження пайплайну перевірки буде відображено статус «Процес розгортання та перевірки неуспішний». Тобто при валідації даної версії кандидат знайдено помилки, які можна переглянути в логах пайплайну в сервісі Jenkins. Розробнику регламенту відображаються ідентифікатори задач з помилками про відсутність значень саме у тих, обов'язкових для заповнення, полях типових розширень. При спробі застосувати дані зміни до мастер-версії регламенту, також відображаються ідентифікатори задач з помилками про відсутність обов'язкових значень в логах master build пайплайну. Таким чином, функціональність перевірки порожніх обов'язкових полів на рівні шаблонів елементів у бізнес-процесі допомагає розробнику регламенту вчасно помітити та додати пропущені значення ще на етапі моделювання, що значно скорочує витрати часу при розробці регламенту реєстру. Дякую за увагу!